Давно шукали роботу, за яку платять гідні гроші, тоді вам до нас. Склад Penny Market запрошує на роботу. Зараз я вам детальніше розкажу про вакансію. Е, Ми тут е, їздимо на таких електровозиках, на них дуже легко навчитися їздити. За один день ви будете е, готові працювати на них. Також у нас є сканер, яким ми скануємо кожну позицію, тоді її ставимо на палету. Ось, наприклад, у нас зараз є позиція чотириста дев'ять тридцять сім. Кожна позиція є підписана. Ми під'їжджаємо до неї, скануємо і ставимо на палету. У нас її дві штуки. Поставили. Наступна позиція у нас чотириста дев'ять сорок. Також під'їжджаємо до неї, скануємо і ставимо на палету. Сканер дуже зручний, дуже добре тримається на руці і дуже легко ним сканувати.